Понеділок, 20 січня 2026. Поки на Заході малювали нові червоні лінії, у Саратовській області відбулася справжня демонстрація сили. Стратегічна ракета «Орешник» здетонувала просто у своїй шахті ще на етапі підготовки. Офіційна байка – одночасний збій систем та падіння тиску в паливній камері. Неофіційна і значно цікавіша правда – підозра на добре організований внутрішній саботаж. Результат збою – повне знищення пускової установки. Три підземні рівні командного центру обвалилися, що призвело до значних людських втрат, зокрема серед 38 осіб, включно з офіцерами оперативного управління. Як втішний приз, радіаційного сліду немає, лише густа хмара хімічного забруднення, що повільно розповзається околицями. Реакція, звісно, була миттєвою і до болю передбачуваною. Коли система дає тріщину, перша інстинктивна дія – не латати діру, а вдавати, що твій корабель – невразливий лінкор. Протягом лічених хвилин після підтвердження катастрофи панічний імпульс прошив усю командну вертикаль. Результат – наказ про приведення всіх, абсолютно всіх авіабаз у стан максимальної бойової готовності. Це не стратегія, це істерика, загорнута у військову доктрину, спроба заглушити гуркіт власного провалу ревом турбін. Але показової тривоги було замало. Потрібен був жест, щось більш кінематографічне, і він не забарився. З надр Генштабу вийшов таємний наказ, призначений для одного конкретного аеродрому – затертої до дірок бази стратегічної авіації під Іваново. Трьом стратегічним бомбардувальникам Ту-160 наказано негайно підготуватися до вильоту на бойові позиції. Не для удару, ні, для демонстрації, щоб налякати невидимого ворога всередині, показавши готовність до рішучих дій. Класичний гамбіт режиму, що відчуває, як земля йде з-під ніг. Але театр абсурду, поставлений Генштабом, наштовхнувся на несподівану проблему. Актори відмовилися виходити на сцену. На замерзлому бетоні Івановського аеродрому, де морозний вітер грав на фюзеляжах білих лебедів, наказ про демонстрацію зустріли не ентузіазмом, а важким, гнітючим мовчанням. Люди, чия робота полягала у готовності застосувати свою руйнівну силу, раптом виявили, що брати участь у дешевій виставі для залякування власних громадян – це занадто. Першим зламався командир ведучого борту. У стерильному гулі кабіни, серед мерехтіння сотень датчиків, щось остаточно тріснуло. Це був не героїчний порив, а холодна, втомлена відмова професіонала, якому наказали виконати роботу не просто небезпечну, а безглузду. Він дивився на прилади, які показували готовність, але відчував лише порожнечу. Система чекала на його підтвердження. Він дав їй дещо інше.
По внутрішньому каналу зв'язку, призначеному для останніх передпольотних команд, пролунав спокійний, майже буденний голос, що різко контрастував із ситуацією. «Ми більше не служимо для демонстрації смерті». Фраза, що прорізала ефір як скальпель, жодних пояснень, жодних виправдань, лише констатація факту. У кабінах двох інших бомбардувальників на мить запанувала тиша, а потім, один за одним, їхні командири підтвердили відмову. Офіційним обґрунтуванням, переданим по закритих лініях, стала моральна неможливість виконання злочинних наказів. Звучить шляхетно, чи не так? Але давайте будемо чесними. Це був не стільки бунт совісті, скільки бунт здорового глузду. Коли режим вимагає від своїх елітних воїнів демонстрації, що може призвести до ядерного конфлікту, щоб справити враження на перелякану публіку вдома, це означає, що система почала пожирати саму себе. І ці пілоти просто відмовилися бути першою стравою. А ви що думали, їм медалі за сумління роздадуть? О, ні! Реакція Кремля була такою ж миттєвою, жорстокою і рішучою. Перший крок – класика жанру – тотальна інформаційна блокада. Усі згадки про непокору були стерті з військових систем швидше, ніж ви встигнете сказати «державна таємниця». Наступний крок – фізична ізоляція. Пілотів не просто заарештували, їх ізолювали та вивезли в невідомому напрямку, а авіабази оточили внутрішніми військами, не для захисту, а для ув'язнення власних же героїв. Звісно, одразу ж запрацював юридичний театр. Проти всіх відкрили справи за статтею «Державна зрада». Відмова розв'язати глобальний конфлікт за наказом – це, виявляється, зрада. Але найогидніше – вершина цинізму – колективне покарання. Їхні сім'ї, дружин та дітей посеред зими примусово виселили з військових містечок. Це сигнал усій системі. Ваша лояльність – це застава, і ця застава – життя ваших близьких. Але вони прорахувалися. Думали, що показова жорстокість локалізує проблему. Вони перетворили одну іскру на пожежу, що розноситься вітром. Чутка про той самий радіоефір одного пілота «Ми більше не служимо смерті» розлетілася швидше, ніж будь-який офіційний наказ, спровокувавши ланцюгову реакцію непокори. Це вже не просто саботаж, це ідеологічний вірус. І у вежах командування почалася справжня паніка. Не та, що для преси, а тиха, тваринна, коли розумієш, що важелі влади більше не під'єднані до механізму. Їхня відповідь – більше параної. По всіх повітряно-космічних силах запустили тотальні перевірки на лояльність. Одночасно активували спеціальні фільтраційні групи. Назва для сучасних репресивних органів, чи не так? Їхнє завдання – не шукати зрадників, а виявляти тих, хто здатен думати самостійно. А для надійності – мобілізація внутрішніх військ. Росгвардія оточила власні стратегічні об'єкти не для захисту від НАТО, а щоб утримати всередині власних героїв. Кожна авіабаза перетворилася на в'язницю суворого режиму, де система почала воювати сама з собою. Отже, точка неповернення. Звучить драматично, правда? Але це не голлівудський сценарій, це суха холодна реальність, де міф про монолітну військову машину розбився об бетон власної шахти. Ядерне стримування – це не стільки про ракети, скільки про беззаперечну віру в те, що вони полетять. Коли ця віра зникає всередині самої системи, ядерний щит перетворюється на ядерну мішень на власній спині. Це вже не тактичний провал, це політична гангрена, коли герої стратегічних сил починають ставити питання «навіщо?», вертикаль влади опиняється під загрозою падіння. Кремль роками будував страх на ідеї невідворотної відплати. А що, коли інструмент відплати відмовляється натискати на кнопку? Це робить царя голим не перед зовнішнім ворогом, а перед власними силовиками. Структурна деградація дійшла до центральної нервової системи. І ось найцікавіше – пошепки з коридорів Міноборони про дискусії щодо саботажу. Не думайте, що це прозріння чи докори сумління. Ні, це прагматизм хижаків. Коли корабель іде на дно, щури не стають патріотами, вони шукають шлюпки. Деякі генерали вже прикидають, що вигідніше – бути засудженим у Гаазі чи зіткнутися з гнівом власного народу. Вибір, погодьтеся, небагатий. Тож що далі? Система почала пожирати саму себе, і цей процес незворотній. Західні аналітики зараз відкриють шампанське, святкуючи тріщини в режимі. Наївно. Немає нічого небезпечнішого за ядерну державу, що втрачає контроль над власним арсеналом. Це не початок кінця, це кінець початку ери передбачуваного терору. Ласкаво просимо в епоху хаосу. Підписуйтесь, якщо ще не втомилися від правди.